За проханням я показую, як давити сік з гранатів. Беремо гранат. Гарний такий. Кладемо, в мене така спеціальна чавилка-давилка. І зараз побачите, як з нього витікає сік. Ось так. Далі що ми робимо? Показую вам. Далі вам покажу, що з гранату лишається. Ось що лишається. Трошки потім можна дочавити. Ну і, звісно ж, сам сік. Ось що лишається від гранату після чавилки. Декілька зерен, що по боках, дійсно лишаються, але їх можна з'їсти. А тут лишаються шкірочки та кісточки.